Вітаю! Це відео я назвала «Психологія VS Практики усвідомленості». Я психолог, ви можете знати мене по YouTube-каналу «Психолог Дар'я Бессонова», також по моєму інстаграму. Я співзасновниця студії схемотерапії. Я багато працювала і працюю з людьми в форматі психології, але, крім всього цього, 9 років я займаюся практиками усвідомленості. І оцей простір, цей проєкт, він буде про те, що зараз для мене особисто настав час поділитися і інформацією про те, що таке практики усвідомленості, і також самими практиками. Я хочу одразу окреслити, що практики усвідомленості не перетинаються з езотерикою, бо зараз будь-які духовні практики, вони репутаційно заплямовані великою кількістю людей, які можуть не мати відношення до такої дисциплінарної, послідовної, усвідомленої практики, але створюють теж якийсь контент, про щось говорять, вони мають на це право, але трошки ми знаємо, що репутація зіпсована, бо багато всього так змішали в один вінігрет, і ніби все це виглядає дивно, там дико і ще якось. Тож я хочу одразу відмежуватися, що практики усвідомленості – це не езотерика, це просто інший рівень роботи з тим, що є я. Є рівень психіки, і на моєму каналі про психологію дуже багато насправді якісного матеріалу, де просто дивлячись мій стрім, людина отримувала осяяння і розуміла, з чим їй працювати, з чим їй йти в терапію, як це змінити, де корені. І є інший рівень – це рівень свідомості. Тобто це про більш тонкі налаштування. І крім психології, саме цими тонкими налаштуваннями я займаюся вже 9 років. І крім психологічної роботи, мої кореневі зміни, вони дуже сильно пов'язані саме з цими практиками. Тож, про що ці тонкі налаштування? Це про різні рівні усвідомлення, починаючи від самого простого, що ви могли чути про практики усвідомленості, це усвідомлюй своє дихання, усвідомлюй своє тіло в русі, усвідомлено жуй бутерброд, дивись для чогось на якусь точку, намальовану на папірці, і концентруй свою увагу. І це все, тільки Це навіть не база, це така точка відліку майже нуль в цих практиках. Тому що насправді в цих практиках ми йдемо далі до дуже-дуже тонких налаштувань. Тобто, починаючи від хоча б усвідомлення свого тіла, про що я зараз сказала, наступний рівень – це йде усвідомлення своїх емоцій, бо насправді люди дуже часто не розуміють, що вони відчувають, чому вони це відчувають, що взагалі відбувається, що їх веде в якісь реагування, чому вони так вчинили. Людина ніби в тумані, вона ніби в прострації якійсь, або просто в злості і не може адекватно якось вирішувати питання, тобто афективні стани. Наступний рівень – це рівень усвідомлення своїх думок, це рівень роботи з мисленням. І це напрацювання, в цих практиках дуже багато напрацювання різних навичок. І це напрацювання дистанції між я та думки. Того, що ми звикли вважати, що думки це те, що прям от я так думаю, прям я так думаю. Ми так звикли вважати. Але я вам зараз наведу приклад, і ви зрозумієте, от прямо тут і зараз, ви зрозумієте, що ця фраза «я так думаю», вона не є коректною. Я так думаю, це, наприклад, коли я готувалась до цього відео, то я собі зробила деякі нотатки, що я хочу сказати. Я думала, які я тези буду говорити, в якій я буду говорити послідовності. І я використовувала свій мисленевий апарат під задачу. Тобто я використовувала свій мисленевий апарат свідомо. Щось брала з пам'яті, щось переставляла, щось вибудовувала. І створила цей тезовий конспект для того, щоб його проговорити. Це коли я тут головна. Якщо я, наприклад, їду в автобусі і мені в голову залітає щось, все буде погано, а ця людина щось про мене не те думає, а я ще там десь провалюся на цій співбесіді і щось інше, щось інше. Я не є творцем цих думок, бо творення своїх думок – це спрямований намір на щось. Тобто я свідомо створюю це мислення. В другому випадку це просто деяка каша. Давайте я в інших відео розкажу, як вона формується і чому вона. Але ви тут не творець, я скажу так. Не ти, як істинне я, творець цього. Але ти в це віриш. Це наступний рівень. І є далі рівень вже усвідомлення далі своїх установок. Усвідомлення, з чого виникають ці думки, своїх установок і частин особистості. З частинами особистості, до речі, ми працюємо в схемотерапії, і хороший схемотерапевт, він прям вміє їх виокремлювати, допомагає вам з ним попрацювати, но в практиках усвідомленості на певному рівні навичок людина може усвідомлювати це самостійно і осмислювати це самостійно, і трансформувати це самостійно. Тобто це, я сказала про рівень, чого я сказала, установок та частин особистості. І ще наступний рівень – це рівень постулатний. Тобто це сценарний рівень, можна усвідомлювати, які постулати, такі ідеї, які все обумовлюють, які створюють, в принципі, сценарій. Чи сценарій, якими ти живеш. І теж з цим можна працювати. Тобто і людина поступово вона засвоює всі ці речі. І я би хотіла такий приклад дати стосовно роботи психологічної і роботи в практиках усвідомленості. Але я хочу підкреслити, що робота психологічна дуже важлива, і вона потрібна. І навіть якщо ви займаєтесь практиками усвідомленості, я дуже раджу ходити до такого хорошого, якісного, прокачаного, мудрого, компетентного спеціаліста. Тим паче не всім можна йти в практики усвідомленості. Чому? Тому що якщо у вас є якийсь розлад, у вас є депресія або тривога середньої плюс тяжкості, у вас є проблеми зі здоров'ям, такі, які вже такі серйозні та серйозні плюс, да? То спочатку треба займатися от всім цим. Або ви в горі, або ще щось таке дуже, дуже в сильному якомусь стресі.
в розладах особистості не можна. Тому що все, про що я буду говорити тут, це насправді високі градієнти, все це для, ну, умовно дорослої психологічної людини. Тобто геть непогано попрацювати з психологом. До речі, в мене так дуже часто буває, що мої клієнти, з якими ми працюємо, там, от ми, наприклад, з людиною, з травматиком працювали там так плідно 1,5 роки. І людина від мене пішла, сказала чао, до побачення, в мене все добре, чудово, окей, я пішла жити в життя. Тобто людина функціональна, їй більше не болить, вона з кордонами, вона з розумінням, що вона хоче, вона пішла. І потім ця людина періодично так до мене залітає, і вже вона хоче інший рівень. Вона хоче ніби оцей рівень. Оцей рівень такий сценарний, вона ніби хоче, вона щось хоче повище вже, бо, ну, часто клієнти там знають, да, що я ще й це практикую, і вони так трошечки <laughs> підповертаються, да, для того, що давай ще щось там покрутимо, бо я от хочу так от по-іншому. Так от, я хотіла навести приклад, як я обіцяла, насправді, про що це відео, це робота з психологом і робота в практиках усвідомленості. Давайте собі уявимо футбольне поле, де от є футболіст, є людина-футболіст. І оцей футболіст, він перебуває в якихось наступних обставинах. Це глядачі з команди супротивника, вони кидають в нього горішками, коли він пробігає повз. Суддя не помічає, як супротивник б'є його по нозі. Зі своєї команди дві людини на нього ображені і ігнорують його паси, йому не передають. І там ще щось відбувається, наприклад. І коли ми йдемо до психолога, значить, з психологом ми починаємо покращувати ситуацію. Оце дуже важливо. Ту, яка є ситуація, ми починаємо покращувати. Наприклад, суддя, який тебе ігнорує, він нагадує тобі тата, який тебе ігнорував, був холодний, ми проробляємо свого тата, ми відпрацьовуємо, і насправді так от в ролях я часто роблю з людиною, дуже класно працює, ми відпрацьовуємо, як треба підійти до цього судді і що сказати, ми прибираємо страх цієї комунікації, бо проробляємо, в принципі, ці спогади, і вже людина може Підійти до цього судді і сказати, що ну, I am sorry, але я там напишу на вас заяву, там в федерацію, і є тим паче от відео, і в мене є тут свідок, да, як ви себе поводите, що ви ігноруєте. І ми покращили ситуацію, проблема вирішилась. Стосовно ображених з твоєї команди, ви з психологом працюєте, що ти, наприклад, не вмієш вибачатися, тобі треба підійти і сказати, що, мабуть, там, поясніть мені, що сталося, да, зрозуміти, що сталося, з цими людьми порозумітися, екологічна комунікація, прокомунікувати, вибачитись і піти далі. Покращили ситуацію. Супротивник б'є тебе по нозі, ти в якомусь стані там страху, бо там мама замахувалась, да, і в тебе от такий стан страху, і давай ми навчимо тебе, що, по-перше, проробимо ці епізоди з мамою, по-друге, навчимо тебе, що ти можеш там рявкнути, да? Або навіть іноді дати здачі, також таке може бути. Тобто, і ми загалом покращили ситуацію на цьому полі, і вже людина така, ну, вона відчуває себе більш впевненою, більш сильною, більш цінною, більш ніби такою зібраною. От ми попрацювали з психологом. Що таке практики усвідомленості? Вже я кажу про рівень повище, там, де я казала про сценарний рівень. Це тоді, коли ти дивишся на все це поле, і тут відбувається це вся маячіння. Ти таки подивився на це, підійшов до краю поля, переступив там щось цей порожик, вийшов в роздягальню, зняв свої речі, в яких ти грав, потні, вдягнув свої інші речі чисті і вийшов зі стадіону. Вийшов зі стадіону, йдеш по вулиці і таки думаєш, а в що я хочу пограти? А хочу я, мабуть, пограти в шахи. І буду я грати в шахи, а ще буду ходити на плавання. Оце про сценарний рівень. Може, воно звучить якось, знаєте, нереалістично, але зі своїм сценарним рівнем можна працювати. Я з ним працюю і іноді давала людям працювати зі своїм сценарним рівнем. Тобто це різниця. Але ця робота, вона вимагає, ну, дійсно цим займатися. Тобто це такий шлях, коли ти практикуєш, я практикую. Я можу сказати, що 9 років я практикую майже кожен день і усвідомлюю майже кожен день, де ще щось залишилось. Тобто це є ця сама різниця.
Тому можемо зустрічатись тут, в цьому просторі. Я сподіваюся, що я все сказала, що я хотіла. Можу уточнити, да, що ніби психологічна робота – це такий контекстуальний рівень, ми змінюємо контекст ситуації, в якій знаходимося, а практики усвідомленості ми змінюємо вже сценарний рівень, ми йдемо ніби трошечки далі. Ніби тут ми стаємо більше в синхронізації зі своїм таким природнім я, зі своєю дхармою, зі своїм призначенням, так? Ми покращуємо трошечки ці дуже тонкі налаштування. І насправді весь цей простір буде про тонкі налаштування, про ті речі, які складно говорити з ролі психолога, наприклад, про прийняття, тому що там буде багато нерозуміння, бо психологія вибудована певним чином до певного рівня усвідомленості. А прийняття – це дуже, дуже тонка річ, і її треба так розлого пояснювати, і людина має дуже чутливо до цього доторкатися і десь інтуїтивно розуміти, про що йде мова. Це прийняття, тонке налаштування, потім тонке налаштування – це що таке? Що таке любов? Це теж тонке налаштування. Тож тонке налаштування – це відгук. Що таке йти за відгуком або за інтуїцією. Дуже тонке, бо в цю інтуїцію всі свої паттерни, які ж кому що страшно, все туди звалюють на цю нещасну інтуїцію, хоча вона не так працює. Тобто тут ми трошечки більш по тонкому підемо, але психологічний канал також залишиться, і там ми теж будемо зустрічатися.